Привіт, що ти зачепилась? На. Гляньте, яка в нас парасолька. Філатея в чобітках. Гляньте, я ж модна крута. Бачили, які собі купила? Я тепер ділова колбаса. Правильно, доця, пішли, пішли по калюжам, і я піду по калюжі. Все, пішли. От воно. Щастя. Да, доня? А ну давай я оці палички візьму, бо вони випадуть. Я понесу. Я понесу. Вони випадуть, вони падають. На. Так може закриємо парасольку, вже дощика нема. Це вредне таке, капець. Ну давай сміливіше, сміліше, давай. Заходь. <laughs> От так. Все, так після дощика стало гарно. Знаєте, вітер закінчився. Цей дощ припинився. Так взагалі тепло-тепло стало. Ілька, давай складем, да? Давай сложить. Будеш нести отак, як дуркою за вугла. Ну, неси.
Шмяк, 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 шмяк. Ой, дивись, яка калюжа впереді. Попереду велика. Погнали, по ній будемо лазити? Ой, квіточки. Гляньте, такий дощ був, що навіть он де-не-де в землю навіть не впитується вода. Жахіття якесь. Ну, зато щас тепленько. І все хорошенько буде. А. Пішли. Скласти? Давай. Давай складу. Все, все. Понимаете? Вона ще мені команду роздає, що все, все. Пішли в калюжу. Диви, яка велика, йдем. Мама хоч теж по калюжам погуляє. Еть. Незабутні моменти. <laughs> Крута моя дівчинка. Пішли. Їдемо додому. На вечерю, слухайте, спекла, піцу зробила. Дешево, сердито. З інгредієнтів розумний вибір. Колбаска дешевенькая. Лучок, сирок, соуси. Ребята, це можна писатися, як це смачно. Зараз дівки прийдуть. Це Соні відрізала. Прийдуть, будуть теж стогнати. На велосипеді катались на вулиці. Дощ закінчився, то вони вечором зробили такі вечірню прогулянку. Клас, да? Угу. Ням-нямка. Ну що, як покаталась?
Классно.
Но ноги всі мокрі теж.
Ну так правильно.
Дождь. Постираешь, мама, нет, что ли? То они у меня после катания грязная, как будто в болоте купалась.
Тебе піцу резать?
Конечно. Уф. Почему она полукруглая?
Ну, потому що її вже з'їли.
Ой, такое объедение.
Дуже смачно получилось с этими соусами.
Ой,
Вообще обалденными.
Скоро еще.
Давай сейчас наріжу тобі. Купила філатею такий телефончик. Та вона тут і танцює. Що вона тільки не робить з ним? Ой. Ну потанцюй, доню. Ну, давай, так гарно танцювала. Не хоче.
Кончай мамін диван. Ох, як весело, да? Оце крутить цю пісню сьогодні цілий вечір. Танцюристка ти моя. Ні, ну на кухні вона не стрибала, а якось так ручками і танцювала, да, Сонька? Гарно так. Попригуха. Щас знов включу, дивіться. О, щось їй ця пісня сподобалась. Попригуха. <laughs> Боже, мене ж в глазах все дергається, як ти скачеш. Оце таке, купили собі болячку на голову. Всім привіт, у нас сьогодні випускний. Всі такі гарні були, красиві. Я жалкую, що я відучилась тільки 9 класів, а не 11. У мене такого не було. Оце і прошу Варю, щоб вчилась до 11 і Неля. Гляньте, які всі гарні. Прям сліза на глазах. Оце зайшла в хату набрати водички. Наблюдаю картину. Гляньте. Дімка бігає з телефоном, знімає, як Філатей з горки катається. Як це мило. О, дійсно кажуть, батько не той, хто народив, а той, хто виховує. Гляньте, гляньте, що він робить. Знімає, мілується нею. Ну, вона в нього одна єдина донечка. Це капець. Гуляється. Дівка, боже, яка красота в селі. Я люблю. О, о. Кричить Діма. Не Діма, тато. Ну, я Діму називаю Діма, і вона Діма. Ну, вона дуже гарно каже слово тато. Так.
Я вже перевернув.
А, ну, вже поджарюється. А це ми собі дозволили таку маленьку-маленьку шалость. Баловство. Взяли чуток крилишек і рішили їх пожарити. На вогні. Мангала нема. Мені ще, бідне і нещасне, грошей на мангал немає. Думайте, що хочете, можете обсуждать, обсирать, як некоторые любят, но все равно приспосабливаемся, як то кажуть.
Атьо? Атьо? Сюди. Боже, цій горки, не повірите, їй вже 12 років. Цю горочку, якщо я не помиляюсь, подарила бабушка Валя з дідушкою Льоней Валюшки на один рік. Оцю горку. А. Іди, іди, он бачиш, де тато? Тато. Каже, тато. Тато. Ти ще подушку їй А на що ти їй подушку? То для цього, щоб, ну,
А щоб вона на той не.
на всяко, щоб не розбила. <laughs> Щаслив.
У неї все одно, бачиш, ж, руки і ноги в розпор.
В растопирку. Боже, щастя та скільки. Людоньки. А ну давай ще раз. Оба!
А на батут.
Ви дальше дуркуєте? Чапідзе наш. Чапідзе, чапка. Ничего, боже мой. Хорошая ты девочка, хорошая. Да, да. Ты девочка, скажи всем привет. Ты девчонка хорошая. Привет. Все, все. Пахне м'ясом, да, Чапа? Ой, пахне. А його не відв'язуємо, тому що ця дурочка, як бігає по огороду, ламає все подряд. Ну, Діма її так вигулює вечором. На дачі. Вон, баба Катя, ой, якій вже скоро 90 стоїть. Оце привезла мамці капусту. Пізню розсаду досажу. І де-не-де там я теж привезла розсаду помідор. Пропали, теж досажу. Гляньте, що бабусечка в 90 років повисапувала. Всі бутилки познімала. Отак от вам. Це вам не просто так. Це вам не булічка з носика. Короче, работаем, працюємо в поті лица. Сейчас досажу помідори. Та піду бризать помідори в теплиці десь, мама сказала. Короче, погнали. Привіт, приїхали в село. Оце Дімка косив, подивіться, що після дождей робиться. Заново все треба косить. Це треш. Зараз покажу, як наша картопля заросла. Ой. А мама каже, їй картоплю сапати треба. Мама, кому картоплю сапати треба? Ага. А ну розкажи, кому? Тобі чи мені?
Ну, а зустріли сусіда нашого, дядю Ваню, який нам і садив картоплю, то сказав, зараз прийде трактор, цьом приїде. І такими йожиками оце зараз її перекалашмати. В общем, пересапає, як то кажуть. Перець мій горький щось повісив вуса. Тоже треба буде підсапувати. Ну, зато у мене взійшли кавунчики. Сапати треба, Віра на роботі пашет. А тут все плаче, плаче і ридає. Кавунці, он, бачите, може ще щось і не вспіє нарости. Ой, матенька Божа сила. В общем, оце таке, люди. Все сапать, все. Не хватає рук, не хватає зятів, щоб прийшли так скупом. Хірасі все тьощі зробили. Да, доця, а ти пішла вже свиней провідувати, да? Ох ти ж моя курочка чи батурочка. Побігла вже. А чого ти сюди вилізла? Що тут наша Дусенька? Ти поправляєшся, Дуська? О, трохи вже з тебе люди вирісовуються. Ще, звісно, ти гончая, но вже не прям такі. Більш-менш вже починаєш поправлятися. Хоч отут на ребрах обросла. А ця що тут? Максима Одарочка, парочка. Ну, тут, конечно, Маня кобелица хорошая. Вася длинненький какой-то, щупленький. А Маня, слава богу, хорошая девочка. Так, ладно, погнали разгружаться. Гляньте, це нарізала цибахів. Це в мене вийшло таких три середніх пакета і один великий. Це Сонька щось в темі, чи як воно собі заказувала. Я говорю, не викидай класні пакети з такими зіперами. Класно, говорю, морозить буде. Так, і що ще? А це укроп. Його небагацько, був повний пакет, але ж що? Ну, обібрали ж оці ж, он з трубашки, вон тут, бачите. Так що, ну, хай він цей зараз трошки стече і буду теж заморажувати якийсь пакетик, да? Заморозиться. Ось вона, важке життя молодої мами. А що робить, да, доця? Поїсти спокійно не дають. Бачите, дивляться кіно і їдять. Смачного.
Отак от у нас все проходить. Ну, сидить. Ну, до речі, він не сидить, він як витягнутий, як льожа на ній. Бо щас почнуть писати, так рано дитинку садите. Він не сидить. Тоже наївся хлопець і сидить з матір'ю. Да, доця, оце воно таке.
Не хочете внука взяти? Мама чаю попиє.
Ти знаєш, не хочу. Так наробилося, що мені не до внуків, не до дітей.
Бачиш, яка хуба баба.
Сволоч. Сволоч. Оцього ще дівчата упросили, бо я їх вивезла в село, думаю, поки Кирил, щоб їх тут не було. Думала, вже привезу, коли Кирюша поїде. Ну дівки вже умоляли привезти хоча б його. Лежить, прожива своє найкраще життя, як сьогодні сказала одна дівчинка, яка в нас котика брала. Да, балдеет. І ця балдеет. Да? Філармонія. Оце так. Лежимо.